Сам з небес Спаситель на землю зійшов, проявив до всіх нас ласку та любов, поселився в яслях, там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець. Поселився в яслях, там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець. Прокинься, народе, підем в Вифлеєм, Господу святому поклін принесем, хай співають дружно й радісно уста, на Вкраїні нашій славу для Христа. Хай співають дружно й радісно уста, на Вкраїні нашій славу для Христа. Ще сьогодні кличе, друже, Він тебе, прийми в своє серце Спаса для себе, відчини ти серце і впусти Його, будеш мати радість для життя свого. Відчини ти серце і впусти Його, будеш мати радість для життя свого. Сам з небес Спаситель на землю зійшов, проявив до всіх нас ласку та любов, поселився в яслях, там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець. Поселився в яслях, там біля овець, залишив всю славу, як велів Отець.